Працюєте на городі, пересаджуєте вазонки, любите босими ногами бігати по піску або просто по землі, ризик інфікуватися правцем величезний. Навіть найменша травма, яка може бути отримана, і контакт з землею, з ґрунтом, з якимись іншими предметами, старими вікнами, якщо ви щось майструєте, ризик потрапляння збудника правця є величезний. А от захворієте ви чи ні, залежить від того, коли ви востаннє робили щеплення проти правця. 2, 4, 6 місяців, 18 місяців, 6 років, 16 років. Якщо дитина вакцинована згідно календаря, ризику немає. В подальшому доросла людина один раз на 10 років потрібно оновити цю вакцинацію для того, щоб захисний рівень антитіл був на належному рівні. Якщо ж відбулася травма, варто звернутися до медика. Він з'ясує, коли ви востаннє були вакциновані, і від цього прийме рішення, чи потрібно вам додатково вводити дозу анатоксина правцевого, чи не потрібно. Якщо ж раптом ви відчули, що варто розкрити широко рот, важко ковтати, важко розмовляти, є тягнучі або посмикуючі болі в ділянці кінцівки або в місці, де була як перед тим якась хоч найменша травма, чим швидше зверніться до лікаря. Тому що чим швидше людина, яка отримає специфічну допомогу, а це введення готових антитіл у вигляді імуноглобуліна чи сироватки, залежить, чи людина залишиться живою, чи вона залишиться працездатною, оскільки все ж таки правець має 40% летальності. Бережіть себе, своїх рідних і вакцинуйтеся завчасно.